We all heard of Braveheart, the
З Днем Незалежності України.
Scottish hero William Wallace, who spoke the words, "We will all be free or we will all be dead." Before he was beheaded, he shouted.
Ukrainian Independence Day is a day of celebration and gratitude. We are beyond thankful to all of Ukraine's defenders, those who are here with us today and those who are in Ukraine. It is because of their sacrifice that Ukraine retains its sovereignty, that the sacrifices of generations that came before, who helped achieve Ukrainian independence in 1917 and again in 1991, that we are able to have a sovereign Ukraine today, that their sacrifice echoes in the sacrifice of Ukraine's defenders today. Let's give them one more round of applause. That is going to in-person meetings with your members of Congress. It can sound intimidating. It's not. Reach out to us and we will help you find a way to do that. Our organization, Razom for Ukraine, is at your service.
Хоч тернистий шлях дістався нам усім, та наш голос залунає в сотнях рим. Не впадемо ми, нас правда піднесе, і настане день, що волю принесе. Несуться хвилями слова нескорені, над нами світяться світанки зоряні. Ми скеля сильная поміж просторами, ми свято віримо, не згасне полум'я. Несуться хвилями слова нескорені, над нами світяться світанки зоряні. Ми скеля сильная поміж просторами, ми свято віримо, не згасне полум'я. Несуться хвилями слова нескорені, над нами світяться світанки.
Зоряні, ми скеля сильна поміж просторами, ми свято віримо, не згасне полум'я.
Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину, хай всі почують. Рідна земля одна у всьому світі, де всі герої талановиті, де мужність і сила здобута віками, передається від тата і мами. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо, всім ворогам ми відсіч дамо, за правду, за силу, за волю, за наше майбутнє, за сина та доню. Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину, землю родючу, що нам життя з тобою дала. Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину. Ми об'єднали, ми є одна велика сім'я. Ми центр Європи, а будемо світу. Збудуємо мрію, щоб знов полетіти. Хай гучно звучить усюди трембіта, хай правда здійсниться в словах заповіта. Омріється кров'ю наша свобода, хай буде так, бо це воля Бога. Та в вишиванках, наче янголи світла, пройдемось по полю, де мальва розквітла. Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину, землю родючу, що нам життя з тобою дала. Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину. Ми об'єднали, ми є одна Велика сім'я. Бойки, гуцули, лемки, мазури та всі українські народи повстали. Заграють цимбали і знов заспівають цю пісню, хай чують усі на землі. Хай всі ми радієм та славим піснями здобуту свободу у страшній війні. Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину. Хай всі почують. Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину. Ми об'єднали, ми є одна велика сім'я. Хай всі почують про Україну, сильну та вільну у світі єдину, про землю нашу святую, непереможна вона. Дякуємо. Слава Україні, любі друзі!
Дякуємо!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо!
Слава Україні!
Слава Україні!
Ukraine will win! Ukraine will win! Ukraine will win!
Ukraine will win!
Russia is a terrorist state!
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 Україна!
Понад усе!
Happy Ukraine Independence Day! Happy Ukraine Independence Day! Ukraine!
Твоїх стежках мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм донестями. І ще
Dear friends, we are going to start our concert shortly. We need a little more time. Just we need to go to fresh and then we will have a concert to continue celebrating the concert.